Вітаю! Всі ви знаєте, що ми вживаємо Лім Драйн Детокс по стандартній схемі зранку і ввечері по одній капсулі за 15 хвилин до їжі. Але бувають різні індивідуальні реакції організму. І, наприклад, ситуація, яка була вчора в моєї клієнтки, ми її розбирали з лікарем, з Dr. Choice. За першу добу Лімдрайн зігнав 1,5 кілограма, вивів рідини, за другу добу додавалось 2 кілограма, і далі організм так качає. Консультувались з лікарем в такому випадку. Це сильна реакція організму на детоксикацію. Скажімо, перший етап цієї детоксикації організму потрібно переналаштуватись. Що ми робимо в такому випадку? За рекомендацією лікаря на деякий час відміняємо прийом Лімдрайн до нормалізації стану. Потім починаємо з однієї капсули і тільки зранку. Дивимось, як реагує організм, і далі коригуємо.